Тріскачка. Якщо при цьому слові у вас виникає асоціація з музичним інструментом, скоріш за все ви учасник колектива народної творчості. Я слюсар-інструментальник. Для мене тріскачка є слюсарним інструментом для роботи з гайковими та болтовими з'єднаннями. Тріскачка – це найбільш жаданий інструмент для автослюсаря, що використовується по принципу гайкового ключа. Сфера застосування – ремонт ходової частини, ремонт мотора та трансмісії, ремонт гальмівної системи та інші сфери застосування. Під час виконання слюсарних робіт наша тріскачка зламалася. Ми вирішили цю проблему із заміною ремкомплекту. Починаємо розбирати тріскачку. Обережно розібрав тріскачку, знявши захисну кришку та вийнявши внутрішні компоненти. Перед встановленням нового ремкомплекту потрібно змастити внутрішню частину тріскачки. Встановлюю нові пружини, шайби та інші елементи з ремкомплекту у відповідні пази та отвори тріскачки. Переконуюсь, що всі деталі встановлені правильно та без зусиль обертаються або рухаються. А також перевіряємо роботу тріскачки на справність. Роботу завершено. Запрошую на навчання в професійне технічне училище номер двадцять шість міста Кременчука з професії слюсар-інструментальник.